Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами каналі. Я весь час забуваю нагадувати, хто не розуміє українську мову, включайте субтитри. Зараз вони доступні. От така опція на Ютубі. Молодці. Сьогодні 3, чуть не сказала вересня. 3 листопада. Ось і листопад уже на дворі. Останній осінній місяць, 25-й рік. Сьогодні у нас, ось дивіться, така погода, сонячно. Вчора в такий час такий був туман, як молоко. Правда, дивний такий, на оту сторону туман, сюди так, не дуже. О. Коли ми з квартири дивилися, то в те вікно ми все бачили, весь масив, а туди майже нічого не видно. От, ну там туди йде в яму. От, ми на горі, на горбі, не на горі, а на горбі. Ой, зараз я вийшла, зараз якраз активно привозять дітей в дитячий садочок. Треба було вийти або раніше, або трохи пізніше. Ну, з цим переведенням часу от, я вийшла як по-старому, навіть з запізненням. А, Шаня, ти йдеш? А по-новому якраз 8 годин, коли ось тут повно машин, ведуть, везуть діток в садочок. У нас тут ось садочок. Так, пішли. Ми підемо зараз, Шаня, з тобою туди, де менше буде людей. Щось так, наче 8 градусів, але прохолодненько. Трішки і вуха мерзнуть.
Да. Ось. Зараз, так, наче тут я оглядаюся. Зараз переверну камеру туди. Що це? Мене побачили? <laughs> Хватить. Будя. Так. Правильно, наче. Перш за все, хочу похвастатися. Вчора мені YouTube номінацію вручив. Ну, не з приводу мого каналу. А я час від часу нагадувала, що я постійно слухаю Озі Осборна. Ну, нема такого дня, щоб я не дивилася якісь відео про нього, про сім'ю. Ну і, звичайно, більше всього музику слухаю. І мені YouTube, ось зараз я покажу. Шаня, йди сюди. Ой, ось все. Прислав, що я найпалкіший, Шаня, іди сюди. Бігом. Найпалкіший слухач виконавця Озі Осборна. Я ввійшла в 0,75%, ну, процентів. Шаня, ти де? Із 33, ну, мільйонів, бачите, за жовтень. Ви уявляєте, яка нагорода мені? <laughs> Тішить. Я нічого з цього якби не маю, але тішить, що за моєго Озічку я отримала. <laughs> Ну, дійсно, слухаю його, не переслухаю. У який вітер. Ми минулого разу тут і проходили. Шаня, пішли ось там туди, повз метро майбутнє. Ось. Іди сюди, бігом. Бігом, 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 бігом. Давай, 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 давай. Давай, молодець. О.
<clears throat> Я минулого разу тут розповідала, що можливо, ну неможливо, а хочу якби купити ще одну станцію. Казала, що я чоловіку не казала, але я тоді в понеділок, ввечері, коли зустріли, і почала ділитись своїми розмірковуваннями. Боже, тут все поопадало, всі вишні. Минулого разу ще були в листі. І ми подивились, передивились відеообзори на цю станцію. Йому вона сподобалась. Каже, ну так давай купимо. Але ви знаєте, я подумала, подумала, що, мабуть, ні. У нас є, хватить її. О, у мене, якби, я вірю в те, що буде більш-менш добре. Минулої зими нас теж лякали. Ось, але було все добре. Ну, може, будуть відключення, ну, <clears throat> вони і є зараз, але незначні, недовготривалі.
Так само багато.
Ось. Ну, переживемо. А викидати отак просто немалу суму якось шкода. Через те от, і не замовляли. Надіємось на краще. Ми тут не одні. Я завжди так думаю, коли інколи находить, інколи, мабуть, і такий, типа, я не скажу, що це паніка, але трохи якось страшнувато стає, себе накручуєш. От. А тоді дивлюся вечором, скільки вікон горить в вікнах світло, і думаю, ну ти ж тут не одна, десь у лісі чи в полі. Дивися, скільки людей, скільки будинків. От. І мене це заспокоює, особливо, коли я вранці йду з Шанією гулять, і коли я бачу, як прямо люди чергою йдуть в садочки, дітки в школу. От, і ну, якось стає менш тривожно і появляється якийсь оптимізм. Хоча він у мене майже ніколи не зникає. Ну, буває, що песимістично налаштований інколи. У нас сусід, ой, це ще той тип. <laughs> Ну, він старший моєї Вікторії. От. Але менший, ніж ми. Вже йому, не знаю, років 50 чи там чуть-чуть за 50. От, і він, ну, такий песиміст. Ой. З ним, коли я бачу, що він іде, так я або не розмовляю ні на які теми, або так проскочить треба, щоб не розмовляти з ним, бо точно буде зараз розказувати, як все погано. От. Він завжди таким був, не тільки тепер. Так, Шаня, ти йдеш? Якщо вам сильно вітер гуде, вибачайте, так у нас вітряно. От. Так що я на цьому тижні трохи шила. От. Двоє спортивних штанів. Це я на цьому чи на тому тижні одні шила. А це шила Вікторія просила: мама, поший мені ночнушку. Вона піжами не любить, я люблю піжами. Ой, а вона піжам не любить, вона любить ночні сорочки. Ну, я їй шила. Треба буде ще одну шити. Сьогодні вони приїжджають до нас, сьогодні у нас гості. Сьогодні я накриваю стіл. Ой, бачите, дітей везуть. На чому тільки не везуть. І пішки, і на машинах, і на самокатах. Шаня, пішли сюди.
От. Так що сьогодні приїжджають. Сьогодні відключення світла в нас нема. Правда, у нас вже декілька днів нема відключення. От. Хоча графіки є. От, і написано, що буде відключення, але не відключають. У нас тут критична інфраструктура рядом, я так думаю. Через те у нас не завжди, коли вже зовсім, мабуть, там з енергосистемою не гаразд, тоді відмикають, а так от, світло є. О, що я буду готувати? У мене класичне блюдо. Я в духовці запікаю картоплю, додаю яблука, мариную курячі частинки, якісь любі частинки. От. Чи ножки, чи крила. Мариную їх і тоді на противень викладаю картоплю, зверху яблука теж перемішую, солю, перемішую і Шаня, зверху викладаю кури і в духовку на 180 градусів десь близько години. І готова. Смакота така, дуже смачно. Так вони люблять. <laughs> Через те я буває кажу, вам не надоїло, що ви коли приїжджаєте до нас, а я завжди готую таку картоплю. Вони кажуть, ні, готуй. Ну, я й готую. <laughs> Ось бачите, як натовпом люди ведуть діток. Багато. Так, тут продовжується будівництво 24/7. Наскільки інтенсивно. Шаня, пішли. Це проти сонця. А, мабуть, на себе поверну камеру.
Ось тепер я вся в сонячних променях. Знімають це опора і затарпована була. Я це <laughs> говорю так, як дальнобійники тарпують ці грузи, коли везуть зверху. В степдеках, чи якось так називається в Америці. І тут все вирубали в нас. Ось тут, оце одні пні. Все. Такі здорові дерева були. То, що вони великі були, а то, що і видно, що вони здорові. Вони б ще були не одне десятиліття. Але їх прибрали. Бо тут ось лінія проходить, і це по всім. О. Ну, в общем, мені шкода дуже, ну нам. Так, але що зробиш, що поробиш? Нічого не поробиш. Ой, що це, куди це я показую? Ой, вибачте, сонце засліплює очі, що я мало чого бачу. Кудись камеру повернула, там хоч вона записує. Так, ідемо. Шаня, спускаємося вниз. По східцях. Тут у нас ось такі східчики. Тут ми завжди, ось отут приїжджали наші діти, коли їхали з села, і привозили нам передачу. Ми забирали. Ой. А зараз все перекрито. На весну начебто збираються вже відкрити нашу вулицю. Ось оце тут був ряд дерев, залишились одні пні, прибрали. Тут берести, чи як дерева називаються, такі були красиві. От, мені подобається в них листя. Тут прямо лісок був. Все пусто.
Шаня, іди сюди. А, її майже й не видно. <laughs> Дай я тебе покажу. У Шані нова шлея. Вишиванка називалась. Замовила їй. Перший раз, коли одягать, вона так прямо з недовірою такою подивилася, що це ти на мене мостиш. А в неї шерсть густа і довгенька, її майже й не видно. <laughs> О, а це що вони тут? Ось тут східці ще одні. І що це таке понакладали? Може, будуть східці приводити до порядку, бо тут такі страшні східці. О, ай. Зверху Коля із Аліскою. Ось, о, дивіться. А, східці будуть робити. Тут такі розвалюхи були. Я все казала. Вони збираються коли-небудь відремонтувати. О, дивіться, розбили. Красота. Зроблять східці. Боже, як давно ми чого чекали. Я, правда, ними майже не користуюся, але інколи, коли приходилось ходити, чіплялась за поручні, бо, думаю, ці уголки вже оголилися, торчать, можна зачепитися, перечепитися і гепнутися. Через те там, я не знаю, як там люди ними користувались. Правда, зараз тут уже транспорт не ходить, мабуть, там рідко хто й ходив. О. Так, ще хотіла розповісти про те, я в суботу готувала делікатес <laughs> із ратиць. От, ну, свині ніжки. У нас вдома називали тільки ратицями. Ніякі не свині ніжки. Шаня, ти де? Ну ладно, машину пропустимо і підемо, добре? Хорошо? Я завжди їх любила. Так, пішли, бігом, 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 бігом. Холодець, коли варила, я окремо їх клала Кісточки я не вибирала, бо це сама смакота обсмоктать. І <laughs> ну, любила я їх. Вікторія моя теж. Ми вдвох. Вітя якось не дуже. А тоді я на Інстаграм побачила одну, як вона смачно їла, така молода жінка, <laughs> кров з молоком. І вона показала, як вона готує. Ну, я не знаю, може, вона в когось взяла, це не однеї, але я в неї перший раз побачила. І вирішила теж зробити. І це я вже роблю не перший раз. Ну, цей раз саме смачні вони вийшли. Я їх трохи одварюю. Вони повинні бути надсир. Ну, не зовсім готовими, бо вони тоді розвалюються. Я в мультиварці відварюю, ну, можна і зверху на плиті. Так, Шаня, пішли сюди. І тоді на сковороду я карамелізую їх. Правильно я сказала чи ні? Карамель. І виливаю на око, я все роблю. Я ніколи не притримуюсь майже, тільки торти, коли роблю. Там я притримуюсь рецептів. А тут так, линула. Скільки мені сподобалось. Соєвий соус, меду десь так, ложка з горкою. І спеції всякі, чесник там, лавровий лист. Ну, коли одварюєте, теж бажано щось туди кинуть, посолить. Я посолила, от, у солоній воді варила. Ну, підсоленій. Ну, і тоді з одного боку, з другого, і час від часу поливаємо оце цією підливкою. Вона з часом стає густенькою такою. Ну, можна побачити, коли вже виключать плиту. І вони наскільки смачні, ну це, ну я не знаю, ну мені це делікатес прямо. Ми таке задоволення отримали, обідали в суботу цими ратицями. От. Але прилипають, серветку взяли, серветка до пальців прилипає. Я казала, може, й обої можна клеїть. А Вітя каже, так столярний же клей варять із кісток.
Ну, от. <laughs> Ну, дійсно. Шаня, пішли ще по одним східцям. Ось по цим. Пішли сюди, вверх. Сюди, сюди, давай. Я там, правда, без цього, без східців завжди любила ходити, на гору дертися. По східцях тут якісь вузенькі такі східці, незручні. От. Ну, нічого. <laughs> О, так ми, в общем, так обідали в суботу. Так що, хто не знав того, попробуйте. Ми купили такі молоденькі ніжки. Там же воно як желе, воно там не скільки, ну, жирок є, але там небагато жиру. От, на ніжках. Вони такі невеликі, молоді, от молодих поросят. От бачите, тут одні східці у нас. Я по них по цих не буду. Тут я казала, це криворукий робив оці східці. Вони такої форми, задрані доверху. Опупеть. Ну, в общем, колаген, можна сказати, у цих ніжках натуральний. Щоб коліна не боліли. Так що рекомендую. Готуйте. О. Ми час від часу, ну, ріденько так, варимо ще із курячих ніжок. О. Теж люблю обсмоктувати, не вибираю кістки. Це ж для себе. Через те і скрізь у нас голови не відкидаємо від оселедців чи від риби. У нас Вітя любить голови обсмоктати. Ви б бачили, як він обробляє ці голови. Там кісточка до кісточки лежить. Обсмоктані, нічого не залишається на них. Це для нього улюблено. Обсмоктати, з'їсти голову. Ми коли купляємо сьомгу чи форель, засолюємо там з хребтом. Не філе, а з хребтом. Ну, буває філе, а буває, а частіше з хребтом.
Теж засолюємо і цей хребет ніколи не викидаємо, як і шкірку не знімаємо. Вона наскільки смачна. От, і я коли бачу, як люди готують і обдирають шкіру і викидають, для мене це не знаю. Вона ж розплавляється в роті. Така смачнюща. Ніколи не викидаємо. Ми із цими, я ще й на закуску з'їдаю. Саня, машина. З'їдаю м'ясо, а на закуску цю шкірку оставляю. От, і тоді в роті вона розтає. От. Ой, дуже смачно. Так що у нас і кістки, і шкурки йдуть в ход. Ну, кістки то ми обсмоктуємо, а шкурки їмо. От. Так. На фоні шовковиці, бачите, ще зелена-зелена. Закінчую це відео. До нових зустрічей. Бувайте, бережіть себе, своїх близьких. Пишіть коментарі, ставте лайки, включайте субтитри. І пока-пока.